Знайти всі можливі розв'язки ось такого рівняння. Я його перепишу так. Х у четвертому відняти 1 дорівнює 0. А тепер видно, що його можна ще розкласти як різницю квадратів х квадрат відняти 1, х квадрат додати 1 і дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тобто отримуємо таку сукупність. Х квадрат відняти 1 дорівнює 0, або х квадрат додати 1 дорівнює 0. Сукупність. Отже, чітко бачимо, що з першого рівняння отримуємо розв'язки х перше друге дорівнює плюс та мінус одиниця. Можна розкласти, знову ж таки, як різницю квадратів і отримати оці два числа. А ось друге рівняння. Хтось може сказати, що воно розв'язків немає. Так, в дійсних числах воно розв'язків немає. Але оскільки в нас умова всі можливі розв'язки рівняння, то можливі ще комплексні. І отже, починаю записувати. Це рівняння перепишу ось так. Х квадрат, мені б хотілося мати все ж таки різницю квадратів, це буде відняти мінус одиницю дорівнює нулю. А в комплексних числах мінус одиниця – це і квадрат, уявне число, уявна одиниця. І отже, ми маємо таке рівняння х квадрат відняти і квадрат дорівнює нулю. Тепер різниця квадратів х відняти і помножити на х додати і дорівнює нулю, звідки отримуємо, що х третє і четверте дорівнює плюс та мінус і. Ось такі розв'язки маємо всі можливі вказаного рівняння.